Враження дуже, дуже, дуже таке емо- емоція аж. Дуже, ну, не думав, що так може попасти просто, да.
То, ну, а воно, воно ще не віриться, воно, мабуть, ще до, ну, довго не, не буде віритися, поки, поки воно все, все воно ще не, не сприймається, що це в реальному житті. Тяжкою ціною, звісно, не такою хотілося б, но, но це дуже, ну, дякую, дя, ну, і все одно все, все можна з, з нуля починати, ну, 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 нове життя.
Що жінка приходить, каже, нам сказали, що нам дають квартиру. Говорю, яку квартиру? Де? Говорю, що, як? Та говорю, це ні. Говорю, щось не може бути. Говорю.
В першу чергу це саме допомога пораненим, бо це такий самий великий пласт роботи для тилу.
Передаємо житло для військового з третьої штурмової бригади, який, на жаль, отримав такі поранення і втратив кінцівку.
Це квартира сьогодні повністю облаштована для того, щоб сім'я заходила, проживала, без, не треба ні ремонт робити, нічого, прямо люди переходять і будуть проживати.
Прекрасніший район біля набережної, біля садочка, біля школи. Для того, щоб там проживати, все є навколо.
Він, дружина, двоє діток отримали двохкімнатну квартиру, яку надав ужгородський забудовник пан Баранюк, який сам добровільно погодився на такі дії і буде допомагати і надалі.
Сама по собі природа і середовище на Закарпатті, воно має такі лікувальні властивості і доповнює реабілітацію.
Щоб чоловік там займався, ну, своєю, ну, те ж саме, щоб навіть ось пішов, вийшов уже наконець порибалити, як він вже скільки мечтає. Тут знайде і вийде вже отдохне трошки, візьме удочку, і то он, я буду спокійна, я надіюсь, що тут уже буде спокійніше, ніж там, де було.
Тут спокійно, тут добре.
Так як ми, третя штурмова бригада, прикріплені до Закарпаття, звичайно, ми вже знаємо від наших друзів, від військової адміністрації Закарпатської, що вже є така ініціатива, що планується будівництво реабілітаційного центру. Ми чекаємо з нетерпінням відкриття цього центру, тому що у нас багато хлопців, які потребують реабілітації.
Для нас це обов'язок підтримати наших військових, ті, які отримали інвалідність або отримали певні вади здоров'я, і важливо для самого тилового регіону Закарпаття створювати всі умови для того, щоб тут працювала економіка, у нас були відповідні умови для бізнесу, і ми могли підтримати за рахунок цього наших військових.
Меценатам и, ну, депутатам, кто, кто вообще вот эту квартиру, им очень огромное спасибо, потому что они э, помогают, помогают даже вот таким вот бойцам, которые уже, знаете, как зневірюються, а потом вот так хоп,